Вашингтон загрозу у боротьбі з брехнею. Американська демократія стала вразливою, публічне середовище забрудненим, а свобода слова небезпечною, пише Foreign Affairs. Дезінформацією навмисно оперують політики, бізнесмени та медійники. США не змогли приборкати маніпуляції громадською думкою.
Через ці чинники утворилося середовище чуток, у якому багато людей, особливо консерваторів, використовували неправдиву або оманливу інформацію, щоби воскресити привид державного режиму цензури. Ця химера стримує законні наукові дослідження дезінформації, підриває співпрацю між державним і приватним секторами в розслідуванні та вирішенні цієї проблеми, а також зупиняє важливі урядові заходи реагування. Результатом стала інформаційна екосистема, яка більш придатна для маніпуляцій, ніж коли-небудь.
Сполучені Штати Америки не квапляться визнавати загрози через поширення дезінформації, пише Foreign Affairs. Політична поляризація, яка живиться оманами, заважає американським лідерам і законодавцям стримувати поширення брехні. Протистояти пропагандистським наративам намагається незначний відсоток держслужбовців і бізнесменів. Іншим зручніше борсатися у вигадках.
У період між виборами 2016 року і початком пандемії COVID-19 соціальні медіаплатформи почали латати деякі вразливі місця, на які вони не звертали уваги роками. Вони розширили команди, що працюють над виявленням і пом'якшенням закордонного втручання. Вони витратили невеликий відсоток своїх багатомільярдних прибутків на те, щоб профінансувати дослідження і підтримати громадські організації, які працюють над протидією тенденціям, підтримуваним їхніми власними платформами.
Американці цього року обиратимуть президента. Вибори завжди зазнають дезінформаційного впливу, пише Foreign Affairs. Натомість Сполучені Штати підірвали зусилля з контролю соцмереж. Вашингтон не зміг стати світовим лідером захисту правди, і доки Білий дім зазнає на цьому полі бою невдач, приборкати брехню з кожним днем стає усе важче. Це був огляд преси.